Щомісяця студент Олександр Олялин знімає гроші з картки, аби заплатити за житло. Останнє спілкування з банкоматом виявилося невдалим. Більше тисячі гривень за раз грошова машина видавати відмовилася.
Мій банк встановив ліміт 1000 гривень і більше тисячі знімати не вдалося. Зателефонував в банк, вони відмовились міняти ліміт. Вони сказали, що евакуювали всіх тих людей, хто займається зміною ліміту.
А ось киянці Ользі не тільки не вдалося необхідну суму зняти, а й повернути депозит не вийшло. А гроші жінці вкрай потрібні. Адже ще до усіх економічних коливань вона розпочала ремонт у квартирі.
Пыталась снять деньги в банке в 20-х числах февраля. Мне сказали, что денег в банке нет, поэтому попросила своих родственников прислать мне переводы из-за границы. Но эти деньги я тоже не могу снять в банке все сразу. Я могу снимать только по 500 гривен в день. Так как курс доллара растет, хотела сделать ремонт вовремя. Это нарушает все мои планы, потому что по 500 гривен в день я ни с кем и ни за что не могу рассчитаться.
За спостереженнями банкірів, за минулий тиждень попит на готівку досяг свого піку. Українці знімали по 10 мільярдів гривень на день. Депозитів забрали майже 30 мільярдів. Аби національної валюти вистачило на всіх, банки встановили ліміти на утримання готівки в одні руки.
Это было сопряжено с рядом сложностей с подвозом наличной валюты, проблемами, связанными с тем, что был определенный переходный период смена власти, который привел к определенному хаосу. Безусловно, когда у нас есть выбор дать одному человеку 100 тысяч гривен, да, или раздать 100 тысяч человек по 1000 гривен, да, мы выберем то, чтобы как был наиболее широкий охват.
Тоді ж підвищився і попит на валюту, що й призвело до знецінення національних грошей. Експерти певні, доки Україна не отримає реальної допомоги від міжнародних фінансових організацій, очікувати на здешевлення іноземної валюти не варто.
Доллар практически достиг паритетного отношения к гривне. То есть я так понимаю, что где-то курс в интервале 9, 9,5, возможно, до 10 гривен за доллар, это тот курс, который, в принципе, новое правительство планирует поддерживать.
У Нацбанку збираються впроваджувати заходи, аби якнайшвидше реанімувати вітчизняний фінансовий ринок. Задля цього уряд запросив місію МВФ, яка протягом тижня вивчатиме економічну ситуацію в Україні.
Питання ліквідності банків і депозитів фізичних осіб, юридичних – це є пріоритети. Ми розпочали і дотримуємося гнучкої монетарної політики. Для цього ми допрацьовуємо стратегію, і реформування буде обов'язково розпочати в банківській системі України.
Попри політичні пристрасті, найголовніше не панікувати, запевняють у Нацбанку. Вже з початку березня українці знову почали відкривати депозити. І це правильно, кажуть експерти. Тримати гроші радять не вдома у скляних банках, а в надійних фінустановах. Тільки вони можуть захистити національну валюту від інфляції та девальвації. Крім цього, на депозитні рахунки будуть капати й відсотки. А якщо вам терміново знадобиться готівка, радять зателефонувати до банку, пояснити ситуацію та попросити надати доступ до своїх заощаджень. Анна Грішина, Нона Лактіонова, Максим Петраков, Та Іван Головач, 5 канал.